Восьмий поверх.
Рух вниз.
Видно, у дворі нас знайшли.
Ранній ранок, неділя, двадцять шосте березня, двадцять третій рік. У мене знову кава, але цього разу у паперовій склянці.
Іду у гараж забирати машину. Тиждень назад я зателефонувала господарю гаражу і сказала про те, що не буду більше орендувати його. І саме на сьогодні у нього вийшло зустрітися зі мною, щоб я йому віддала ключ, а він мені гроші. За місяць наперед я платила і за ключ. сімсот гривень за оренду і п'ятсот за ключ. Тому зранку встигла тільки зробити кави, вмилася, почистила зуби і все. На цьому зараз заберу машину, заїду на ринок і продовжу ранкові процедури, а потім піду до церкви. Я вчора працювала в кондитерському цеху, незважаючи на те, що була субота. Взагалі-то субота-неділя вихідний, але перед Пасхою дуже багато замовлень, роботи. Фірма «Сладо» працює і з Польщею. Коли я тільки прийшла, було дуже велике замовлення для Польщі і зараз теж. Тому попросили вийти. Звісно, я не дуже хотіла, але ну, що робити? Треба так треба.
А, а є баби, що це там.
Чому вирішила відмовитися від оренди гаражу? Ну, спочатку я подумала про те, що я скоро буду їхати з Рівного. Збиралася наприкінці березня. От, і завчасно, за десять днів, за договором, я повинна була повідомити господаря. Я таки зробила. От, а потім передумала, поки їхати, бо плани змінилися. Звісно, що я могла б сказати, що ну, я ще побуду, але думаю, що не варто, тому що снігу вже не буде, а дощик якось ми переживемо. Ну і зекономлю сімсот гривень на місяць. Так, каву попила.
Скляночку треба викинути. Так що такі справи. У нас вчора був такий дощ. Я вам кажу, Нікіта зустрічав мене з роботи. Навіть під парасолею ми так промокли, взуття мокре. Я хоч інші кросівки вдягла. А Нікіта не знаю, як сьогодні піде на роботу, бо опалення у нас вимкнули. Вже давно потрібно було це, це зробити, бо у квартирі дійсно тепло-тепло. І навіщо платити за нього, якщо вже, в принципі, можна вимикати. Говорячи з вами, я майже дійшла. Останній раз ти тут ночувала, буду ж тепер знову жити під під'їздом. Іду у церкву, машинку залишила тут біля під'їзду. Вийшло сонечко. Сьогодні очікується дуже класна весняна погодка. Після церкви планую піти за Женєю у іншу церкву. Мама її привезе, а я заберу її і ми прогуляємося. Женя хотіла ще попередньої неділі от, погуляти зі мною, а я не могла, бо планувався прямий ефір, мені треба було приготуватися до нього. Тому я пообіцяла, якщо сьогодні буде класна погода, а сьогодні класна погода, то ми саме сьогодні підемо і погуляємо.
Ми з Женєю у парку, і тут, здається, зараз піде дощ. Небо сіре, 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 сіре. Ой, незручно одною рукою. Женя, що там, в Макдональдсі класно було?
Да.
Да, в Макдональдсі було класно. Замовили нагетси, картоплю фрі і апельсиновий сік. Клас. Давно я в цьому парку не була, Женька. Хоча б дощ не пішов, щоб ми додому встигли дійти. Людей багато. Той же парасолі відкрив, а у нас парасолі немає.
Женіни батьки підвезли мене ближче додому, я вийшла біля АТБ, щоб купити продукти. Взяла курку вісімдесят одна гривня за кілограм, <laughs> звісно. Скільки тут? Е, так, кіло шістсот сімдесят. Хліб двадцять п'ять гривень. Мандаринка одна двадцять п'ять. Огірок сто десять. Бурячок, не пам'ятаю скільки. Хотіла капусти взяти, але такі великі головки не хотіла тягнути. Не ріжуть в АТБ капусту, на жаль. І от взяла такі банани. Вони трошечки втомлені, але по тридцять п'ять гривень. Теж в АТБ. Іноді таке буває, звертайте увагу. Нормальні смачні банани. Вважаю, класна ціна, не сімдесят гривень. Якщо не встигнемо все з'їсти, то я поріжу і заморожу. Ось такі покупочки. Зараз зварю червоний борщик. Буду відпочивати і готуватися до нового робочого тижня. Вирішила приготувати бананово-шоколадні кекси. Рецепту не знаю, все положила на око. На вигляд непогано виглядає. Подивимося, як на смак буде. Борщик теж готовий вже. Ніч видалася тривожною, але завдяки нашим захисникам неба, Богові, настав новий день. двадцять восьме березня, двадцять третій рік. Як і обіцяли, випав сніг і продовжує йти. Такий трохи неприємний вітерець, мінус один. Вірю, що скоро сніг розтане і продовжиться справжня весна. Плани на день. Сьогодні пар немає, тому я хочу продовжити прибирання у квартирі. Я вчора розпочала це робити, а потім після обіду я побігла в кондитерський цех і не встигла все. Тому сьогодні я завершу цей процес на годиннику дев'ять тридцять п'ять. Також хочу змонтувати і опублікувати відео на канал, щоб ви могли сьогодні його побачити. І хочеться мені перевірити конспекти, заповнити хоча б трошечки електронні журнали. Сумку вчора залишила після роботи. Прийшла о двадцять третій двадцять і вже було не до того, щоб її розбирати.
От, так що, що вам ще показати? О, вітер. Треба речі ці розкласти, миску прибрати. Мені залишилося тільки поприбирати у ванній кімнаті і у кімнаті, де я проживаю. Бачите, як тут не, не дуже добре. От, так, що вам показати? Мажу я вавку свою оцею штучкою, але щось воно нічого не допомагає. Вже тиждень мажу. Засмучена. Не знаю, що робити далі. Дуже подобається оцей крем. Купувала в Ейвоні, коштує шістдесят гривень, влітку купувала, тут у Рівному. Він дуже сильно пом'якшує підошву ніг, п'ятки. Якщо вас турбує теж така проблема, то я рекомендую. Нічого кращого поки не знайшла я, окрім Ейвона. Я вже купую його другий раз. Так, що ще тут вам показати? Це все теж треба зараз поскладати, поприбирати, щоб був порядочок. Каву вже попила, трошки залишилося. З Анюткою зранку поговорила. От у неї все добре. Попросила відео зняти, але навряд чи. Вона зараз залишилася одна. Хлопці пішли у справах. Я кажу: Анька, познімай мені. Мені так цікаво подивитися, в яких ти умовах живеш. Але, ну, думаю, що навряд чи вона познімає.
Можу тільки показати мамине нове господарство і <laughs> те, що вона купувала до цього, воно вже трошечки підросло. Ну і, в принципі, на цьому все. Краса, яка за вікном. Дякую вам, що ви подивилися це відео до кінця. Дякую, що ви підписані на канал. Якщо ви це ще не зробили, то, будь ласка, приєднуйтеся. Якщо сподобалося відео, підтримайте мене вподобайкою.